Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі нове відео, новий шлях за Артема Мілевського. Сьогодні будемо продовжувати витягувати Динамо Київ на другу сходинку, щоб вони могли мати пряму путівку до Бундесліги, і Артем Мілевський, звісно ж, буде нам допомагати в цьому. До речі, сьогодні ми додали нашу бажану команду, так сказати. Я все читаю, читаю коментарі, і сьогодні одна з цих команд, яку ви просили, вже в бажаних. І що ж, друзі, щоб довго не затягувати, тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду і не забудьте за лайки і коментарі. Так, друзі, ви мені там писали, щоб я додав команду. Я все-таки їх подивився, пошукав і вирішив, що Порту додаємо, і у нас залишиться, в принципі, 6 голів забити за меж штрафного. Я думаю, це, в принципі, реально, і ми зараз будемо цим займатися. Так, наступний у нас матч проти Магдебура. Мілевський виходив в основі, все чітко, все класно. Магдебург йде на 17-й сходинці. Склад у нас більш-менш нормальний. Погнали. Відразу, відразу Мілевський гарно, гарно. І тут біжить, біжить. Тож, біжи, не біжи. Міля. Міля, ай! Завалили, козли. Так, ну тут нам не потрібно взагалі 17-й команді програвати, бо це буде якийсь взагалі, ну, не камільфо. Ми, тим паче, недавно вийшли на другу сходинку. Як так? О! Міля! Бля, у нас там завдання забити за меж штрафної. Рашко. І ліва з лівої Міля. Ой-ой-ой-ой-ой. Кабаєва поміняли Шапаренка. Випустили, що ви своїми п'ятками? Як ви мене бісите? Ой-ой-ой. Оце пасюлька. Міля, ну як? Блядь, як він тим копитом достав? Я вже там думав, його розхитав туди-сюди, а він, блін. Але який пас Ярмоленко дав, вообще красенько. Суддя навіть не дав дограти до кінця атаку. Класний пацан.
Повний.
Так, трансферне вікно. Ух ти, Коста переходить з Порту в Байер за 70,5 мільйона євро. Ніхера собі, слухайте, а як ми туди прийдемо, то хто там буде на воротах стояти? Рюдігер, Манчестер Сіті. Раз собі, слухайте, Дарвін Нуньєс переходить за 66 мільйонів з Ліверпуля в Астон Віллу. Я в шоці, що відбувається там на трансферному ринку. Так, наступний матч у нас проти Герти, ми вже на третій сходинці. Що таке? Ага, у нас ще гра в запасі, тобто є, ми можемо вийти ще на другу сходинку і мати 3 бала перевагу. У нас по складу нічого не міняється, Кабаєв зліва. Так, ну що ж, дивіться, якраз під Різдво, під Новий рік, сніжок. Це круто. Ніхраз і Буяльський нам не віддав пас. Помаранчевий м'ячик, помаранчеві лінії, та ти що, це класно. Але Герта — це та команда, яка грала в Бундеслігі, тому Ярмола молодець. Тому буде з ними дуже важкувато все-таки грати. Давай, давай, Ярмола, задуши, задуши його. Вони просто тікають від м'яча. Давайте на 46-й, зараз нам заб'ють, заб'ють, не заб'ють.
А диви, їбу. Ну, виносять з ногами, блін, усе. Знову я сам пресингую. Оце бомба. Обожнюю це все. Ми зараз просто всі матчі чемпіонату на 0 зіграємо. 0-0, хороший результат. Чому б і ні? 0-0. Ще й Мілевського міняють. Нормально. Клас. Михайленко ще вийшов, йо-моє. Так, а ні, друзі, дивіться, ми ще до сих пір на другій сходинці. Ага, у нас різниця забитих пропущених краще. Дивіться, ми тільки забили 16 голів, Шахтар забив 37. Так, у нас матч проти Фортуни Дюссельдорф. Вона, здається, на сьомій сходинці була, да? Ну, не знаю, що робити, але потрібно забивати якось. Ми зараз так граємо, як я не знаю. Просто команда, яка бореться не за вихід в Бундеслігу, а просто, щоб не вилетіли. Диви, диви. Ні, ну як? 1-0. Добрий день. Ой, хорошо, Шепелєв, але до кінця ж. Ви що, здуріли там чи що? Що, пенальті чи що? Ой, йо-моє, я вже все. Ну ні, ні, тільки не отой, тільки б другий не пустити, будь ласка, ні. Як вони просто спокійно це роблять. Блять, спокійно взагалі забирає голкіпер. Ну як таке може бути, алло?
Shit.
В дупу такі ігри. Матч проти щось там, коротше, таке, блін, до одного місця з ким матч, треба просто вигравати і вже забивати нарешті. Ну це, блін, по-моєму, це остання команда чемпіонату. Міля! Уй, який ударчик, хорошо. Переклався все ж таки нарешті. Давай навіс прямо на Мілю. Міля, голову, та ти що, дурний, ти головою не виграєш. Та знову блокують, що ж ти будеш робити? Ще один удар. Що ж ти будеш робити? Стільки обстрілів, блін, ні одного нормального. Дивіться, раз, два, три, п'ять, п'ять ударів. П'ять ударів від Мілевського, ні одного нормального не було. Ну як ти так? Диви, відразу небезпечна атака, блін. Мілевський там не виграв і тут добрий день. Що ви робите? Божечки. Так, Кабаєв, давай, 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 маленький, давай, ну, ну, ну. П'яточки твої. Міля. Курво.
Oh, shit.
Я не знаю, скільки ще потрібно Мілевському вдарити раз, щоб забити. Давай.
Фу, нарешті на 46-й хвилині, блядь, Мілевський забиває 0-1. Хорошо. Фух, вимучили, боже мій. Але там гарно в один дотик зіграли, і прям Міля на межі офсайду зіграв і супер. Ху. Ну, блядь, ну швидше, я ж перемкаю, щоб ти туди пішов. Я ж тобі, блін, баланс ти клятий. Гарно. Мілевський дубль. Да! Сюди його. Сюди. На, туди його черпачком. Але Ярмоленко, як він біжить тяжко. Туди його, Міля! Ї! О, як близько було, щоб гол за штрафний був. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй, вибач, сука, але все. 0-2, дубль Мілевського. Це чітко. Так, друзі, у нас матч проти якихось орлів, але чому ми на п'ятій сходинці? Ага, он ми чому. Ми можемо зараз піднятися на третю сходинку, якщо переможемо. І друга сходинка — це шаліки, йо-майо. Так, але в нас два матчі, я так поняв, що з аутсайдерами. Перший матч буде з командою 16-ї сходинки, а потім з 15-ї. В принципі, 6 балів ми маємо забирати. Мілевський чітко, в старті, всі чітко. Погнали. Здалеку! О, ні! Та віддай же ти відразу. Головою. Міля, головою. Головою небезпечно! Ай-яй-яй, Артемчик. Це, до речі, перший нормальний його удар головою, я в шоці. А якщо на ударну? Просто на ударну, Мілевський. На ударну! І трясця твоїй матері, ну як це просто не залітатиме? І далі 1-0 Мілевський, помилкою, помилкою. Блін, вони такі прикольні заміни роблять, типу випускають центральних півзахисників, це Піхальонка і Шапаренка, на фланги. Все, це перемога. 1-0 завдяки голу на помилці Артема Мілевського ми виграємо. Так, да. Все-таки виходимо ми на третє місце, але там щільність просто з п'ятим, з другого по п'яте просто капець. 41, 42, 43, 44 бали відповідно. Я в шоці. Але то тим часом у нас тільки два програша, менше, ніж цього ж самого Шахтаря. Ой-ой-ой, а хто там в Бундеслігі? Не той. А, нам не покаже, да? У нас наступний матч, я, до речі, хизи з ким це, але команда десь внизу, там 15-16 сходинка, і їх потрібно перемагати.
І Міля тут! Курва, ну. Та вдарте швидою з правої, ну але не лівою своєю корявою. Блядь, що я начудив? Ну я вже не знав, що робити. Тупо не знав, що робити, ще й програємо другий поверх там. Хорошо. А не відразу ж мені потрібно було це давати. Та ну ні, ну ти, блядь, сука, що? Фу, блядь, сука, каракатиця. Да. Та ну як ти, сучий, там не добиваєш? 0-0 нюхаємо, блядь. Це считай, що поразка, це просто стик. Опа-опа, у нас, дивіться, у нас нова команда, яка хоче нас бачити в себе. Так, це кроме Штутгарта, Лаціо, Тоттенгема. В Тоттенгем, до речі, ми вже не підемо, вони підписали Олександра Головіна. Ми до такого лайна йти не будемо. Четвертий Хофенхайм у нас був і п'ятий Пунджаб, Панджаб. Я в шоці. Оце це просто ти. Оце агент дає. По-по-по. Гравець місяця. Артем Мілевський, гравець місяця. Оце воно.
Oh my God! Wow!
Гравець місяця, великий крок вперед. Насолоджуйся цим. Ой-ой. Насолоджуйся. Зараз він знає, як насолодитися, поїхати в клубчик трошки за Лієвим, там джим-джим-джим, і все чітко. Це, до речі, матч якраз за це кляте третє місце. Можливо, навіть друге десь там. Але за боротьбу за третє це тільки так. Що ж, Мілевського 77 рейтинг, вже він вже самий високорейтинговий гравець в команді. Оце воно переріс уже всіх. Тримай. Це міць, чуть нам не забили. Ніхера собі зараз могли так показати міць. Щоб обісрали штани просто. А хто? Еміля! Туди його! Накрутив усю команду! Оце він! Фу, тихесенько! Артем Мілевський. Тут. На його. Оце хорош. Боже, я не знав там, що робити, якщо чесно, вже з м'ячом, але він, дивіться. І тут це таке опа. Пішли, саме головне, від цього захисника. І удар в дальній який. Ай-яй-яй, іди ж ти сюди. Гарно. Да, дай, козел. А тут дав. Да. Його, ще й з асистом Мілевський буде 0-2, тихо.
Це Гамбург. Не цюю, я вас не цую. 18-28, оце воно. А Буяльський, до речі, 29 номер. Оце так на тобі. Ні-ні-ні-ні, тримай, тримай, тримай. Там кара, кара, кара. Кара, з'їж його хорло, мужчина. Куди ти знову даєш таке? Перехопити Шепелів. Гарно. Хорошо, да-да-да. Да-да-да. Та ну йо-моє. Та й два паси, два в дупу. Шість їб. Господи, забила людина гол, це за це все можна пробачити цей момент тільки що, але другого такого моменту вже не пробачимо. Да, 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 Буя. І там що, не було нічого, і Мілевський не дістає м'яч. Йо-моє, яке перехоплення могло бути і 3-0 похорони. І Мілевський йде з поля, міняють заміна, вона трішки пограє, да? І що тут 0-2, закінчуємо так, як... Фух. Важлива дуже перемога. Дуже важлива перемога. Мілевський знову потрапляє в команду тижня, ну це просто вже ну, нікого не здивувати цим. Так, Динамо на третій сходинці, походу, закріпилися. Да? Ну да, закріпились. Ну як так, один бал туди і 3 бала на гору. Ну, краще б, звісно, на гору, але будемо це все робити поступово. Зараз матч проти Карлсруе. Вони на 12-й сходинці. Ну і у нас, в принципі, бойовий склад. Погнали матч проти Карлсруе. Знову дощ. Ой, як гарно. Ой, як гарно тільки що обстукали з Буяльським. У-у-у. Динамовська зв'язочка як працює. Ай-яй-яй. Але я думав, що там офсайд зараз буде. Дивіться, як просто туди. І він туди, отак ти що? Дивіться, знову на 18-й минуті забиваємо гол. І знову з пасу Буяльського. Чи тоді було не з Буяльського, не пам'ятаю, але це не важливо. Було б, звісно, ще краще, якби ще один голець такий, і все, і можна було б спокійно догравати. Молодець Мілевський. Це вже не гарно. Гарно. Ой-ой-ой, якби там хльостенько так потягнув носочок, там могло б і залетіти. Так, а ну гру головою тут трошки ми покращили. Ярмола. Але знову не на нас летить подача. Та що ж ти будеш робити? Ой-ой-ой. А що ж буде небезпечно? І туди його 2-0, сюди його. Ось що небезпечно. А небезпечно це права нога Артема Мілевського. Уху-ху-ху-ху. Оце воно. Ви просто подивіться, як він тут просто.
Під захисника, та ну да, там голкіпера не було шансів. 2-0, ну от оце вже нормально. Оце вже ми, дивіться, ще й 15-й гол Артема Мілевського в чемпіонаті за 26 турів. Нормально. В принципі, як для молодого бомбардира, то це дуже таки, я б сказав би, непогані цифри. Я б сказав би, шикарні. Давай, давай, Буя. Буя, Буя, гарно. Буя, Буя, вставай. Але це все одно це перемога завдяки дублю Артема Мілевського. Хорошо. Знову матчі за збірною, знову товариські зустрічі. Вони мені не цікаві, але тренування ми будемо проходити. Дивіться, тренування пройшли, ми в стартовому складі будемо. І цікаво, як зіграє наша команда. Дивіться, склад непоганий, взагалі непоганий. І що тут ми проти Угорщини зробимо? 0-1. Маліновський ще не забив пенальті, тому що треба давати пенальті бити Артему Мілевському. А, Мілевського тоді не було на полі вже. Ну ладно. Так, ну що ж, другий матч в основі. Тут уже трішки склад помінявся. Ну, давайте подивимося, як проти Катару наша збірна 2-1. 2-1 і Мілевський, <laughs> тепер Мілевський не забивав пенальті. Ну що це таке? І прокачали йому пенальті, і все рівно не забиває. Але це перемога. Друзі, останній матч в сьогоднішньому випуску буде проти якоїсь такої команди незрозумілої на виїзді. І тим паче ми вже відриваємося від четвертої сходинки на 3 бали. Це дуже добре. І на 1 бал ми скоротили відстань до Шальки, до другого місця. Ну, блін, ну тут потрібно перемагати. Можна сказати, один із вирішальних матчів у нас сьогодні. Ну, та в нас вже зараз, в принципі, кожен матч вирішальний буде вже. Тому що права на помилку вже немає. Тримай. Тримай, хорошо. Але до кінця аж, ну, блядь. Гарно, пацани. Перший тайм 0-0, що б його. Ай-яй-яй-яй, курва. Навіщо так бив? Але думав, що буде шанс, щоб забили. Але, слухайте, добавив Порту і, напевно, все ж таки ми туди не зможемо піти. Тому що, ну, забити скільки ще голів за меж штрафної, ну, це буде дуже, дуже нереально, напевно. Ну, куди оце пас такий був? Куди він був? Ну, блін. Ну, 0-0 з такою командою грати зараз, ну, це взагалі срака. Так, ну що ж, друзі, невеличкі підсумки. Да, Динамо Київ знаходиться на третій сходинці, маючи 51 бал в активі, 3 бала до другої сходинки. Ну, і потрібно їх якось тут дожати, ці 3 бали.
Так, друзі, що ж на рахунок бомбардирів? Хто у нас тут є? Судаков, 14 голів, Сікан, 15 голів і 15 голів Артема Мілевського. Непогано. По асистах Сікан там також є. Там ще Судаков, Гінельдо. По сухих Бущан взагалі без питань. 16 матчів з 17. Це взагалі топ. Тому, друзі, якщо хочете побачити скоріше нову частину кар'єри за Артема Мілевського, тому що наступна частина вже буде це 100%, напевно, це близько до трансфера, кінець сезону, побачимо, чи ми вийдемо в Бундеслігу, буде розв'язочка. Тому я вас прошу, підтримайте цю кар'єру лайками, коментарями. І ми скоро з вами побачимося. Я з вами не прощаюсь, говорю вам все добре, бережіть себе.